П'ять цікавих фактів про читанку Тимофія Лубенця. Чи знали ви, що слово «читанка» вперше використав Маркіян Шашкевич у 1836 році? Сьогодні це слово знайоме кожному українцеві. Читанка Тимофія Лубенця 1922 року – унікальний підручник, що став новим словом у навчанні. Підручник не тільки містив тексти, а й навчав дітей думати, писати й малювати. У книзі 23 розділи, що відображають життя дітей, сім'я, наш край, свійські тварини та багато інших. Це був підручник, що справді говорив мовою дитини. Лубенець умістив у читанку народні казки, загадки, вірші Шевченка, Лесі Українки, Грінченка. Такі тексти допомагали дітям вчитися через рідне слово. Видання прикрашали ілюстрації видатних художників Їжакевича, Пимоненка і навіть Дюрера. Це робило підручник більш захопливим. Читанка Лубенця зберігається у фондах Педагогічного музею України. Більше цікавого на нашому сайті.